Близько 30% якісної інтелектуальної еліти залишило нашу державу. Праві ті, хто залишився. Перший, який загинув із Закарпаття, 128-ї бригади, був угорець за національністю. Закарпаття не було якимось антиукраїнським чи промосковським регіоном. Це лакмусовий папірець всієї України. Це з туризмознавства, де мене якраз фотографували. Не в той день, а на наступний тиждень почався обстріл. Так, а я був в наушниках. Після того я таку помилку не роблю. Ну, я закінчив попередній семестр з лекціями, так, а зараз я собі переніс на другий семестр, але випадково в деканаті забули перенести два предмета. Я їх тепер читаю. Це предмет педагогічна анімація і це предмет соціологія сім'ї. Мені 47 років, я родився в місті Ужгород. Всі мої коріння без винятку аж до сьомого покоління. Цікавився цим із Закарпаття, з різних регіонів. Частина моєї родини має угорське ДНК. ДНК я говорю в прямому значенні, тому що здав спеціально передивитися, цікаво було, звідки походження. Прабабуся італійка із Північної Італії, прадідусь хорват, ще одна частина родини словацька, ну і друга частина родини українці. Тобто все нормально, ми справжні українці і якраз з регіону Закарпаття. А власне батько чотирьох дітей, дві дівчинки, два хлопця. 27 років стажу, з них 22 роки педагогічного стажу. Працюю у Ужгородському національному університеті, завідувач кафедри соціології, соціальної роботи, доктор філософських наук, професор.
У вас українське та угорське коріння. В який момент українська ідентичність взяла гору?
Я спілкуюся з вами українською мовою. З угорською частиною спілкуюся коньгонєлвою, кухонною угорською мовою, не літературною, я її нею не володію. Для мене було основним тим, що я подорожував по світу. Я відвідав 73 країни, всі 5 континентів, жив в Австралії, в Марокко, в Домінікані, Бахрейн, Катар, Оман, це я такі екзоти лише назвав. Об'їхав всю Європу і мені сподобався принцип цивілізаційний, сівітас, міський, цивілізаційний. Неважливо, якої ти національності, ти зберігаєш це тут і тут. Так? А зовні ти відданий тій землі, де ти родився, ця земля належить Україні, і автоматично ти українець угорського походження, словацького походження, румунського, неважливо якого, але ти живеш на тій землі, вона тебе кормить, кормить тебе держава українська, не дає тобі там одноразову допомогу, а тебе постійно з першого класу, з школи, з університету вона тебе фінансує, і ти просто зобов'язаний бути патріотом. Патріотизм висловлюється не тому, що хтось є ворог, і на нього показати пальцем, а щоб ти добре володів правилами гри. В правила гри це є знання мови, Це знання історії, це знання культурних маркерів і повага до символів і принципів цієї країни.
Є популярна думка, що угорці нас не люблять. Наскільки офіційна Угорщина сповільнює українську перемогу своїми політичними рішеннями?
Насправді такого немає. Це придумав Київ. Угорці нас люблять. Це була топ-держава, яка разом з Польщею визнала в перші хвилини Україну. Це раз. По-друге, вона мусить нас любити, тому що в нас одні Карпати. І їхні святині всі три знаходяться в Закарпатті. Це Верецький Гагов, Верецький перевал, це початок священної річки Тиси, і це Мукачівський замок, де зберігалася Сент Короно, Сент Іштвана, це фактично душа угорців. Вони дають присягу не президенту чи державі, вони десь присягу дають святій короні, коли стають громадянами. Конкретні особи – це тимчасовий малесенький проміжок, який навіть не буде в одному абзаці історії самої Угорщини. Я не буду називати прізвище. Так само, як у них, так само і у нас. Ми вже не всі пам'ятаємо останніх трьох прем'єр-міністрів, так? І неважно, які вони були в Україні. Головне – Україна. Так? Так само і не будемо пам'ятати через 5-10 років, спитаємо, хто був тим чи іншим керівником, ми також не будемо. І не треба це знати. Є угорський народ, є український народ. Вони разом, Хмельницький і Ракоці, билися на полях битви. Це історія, це фактично такий маркер свідчення. Один одному допомагали під час революції 1848 року. Один одному допомагали українці в 1956 році. І коли прийде перший день, це найважчий день в війні, це перший день після перемоги. Тому що з переможцем будуть всі. І буде черга, хто що допоміг. Так от угорці будуть в першій десятці тої черзи, не в першій сотні, а в першій десятці. Тому що угорський прапор був в слав'янських селах під Слов'янськом, Хрестище, Адамівка. Угорські люди, які із Доброні, з Берегова, з Виноградова, з Ужгорода, були в Куп'янську, були в Дворічній, були в Харкові, вони йшли в перших рядах.
Mennyből az angyal lejött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menve, lássátok, lássátok.
Mennyből az angyal lejött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve mennyve, lássátok, lássátok. Kellemes karácsony!
Ünnepeket!
Слава Україні!
Kívánom! Героям слава!
Перший, який загинув із Закарпаття, 128-ї бригади, був угорець за національністю. І в 14-му році теж перший загиблий із Закарпаття теж був угорець, Кіс за національністю. А я думаю, я дав відповідь, що ще треба зробити, доказати, яку жертву ще мають принести угорці, щоб доказати, що вони з Україною. Вони вже загибли за Україну, з українським прапором, з угорським всередині. Так, вони поставили і український, і угорський прапор в кількох селах Да, вони держали прапор 56 року з дирочкою вирізаною на передовій. І вони вели переговори проти російських окупантів угорською мовою в окопах. 308 helyezett a 16-os négyzetben.
Ви з Закарпаття. Є міф, що через московський патріархат руський мір глибоко проник в життя закарпатців. Наскільки це велика проблема і як війна змінює ситуацію?
Це стереотипи жителів столиці. А просто ми дуже далеко. Але настільки далеко, що до 12 столиць Європи нам ближче, ніж до Києва. Про нас завжди ми жили за залишковим принципом. А оскільки ми дуже довго жили при 22 країнах за залишковим принципом, то ми і адаптувалися не сприймати столицю як столицю. Тому що вона про нас не думає. Якщо чоловік не думає про жінку, то жінка не думає про... Да? Відповідно, ми були децентралізовані внаслідок того, що на нас звертали за залишковим принципом. Важливо було ресурс там металургійний, портовий, великі житниці. А маленьке Закарпаття, яке стояло на кордоні з Євросоюзом, з 4 країнами, 19 митних переходів на логістичних шляхах, чомусь залишався. Зараз у світі логістика головне, а зараз у світі доступ до благ суспільних це є вище, ніж мати металургійний неекологічний завод, який можна використовувати хіба максимум як бомбосховище. І, власне, Закарпаття і все одно не стало відігравати на сьогоднішній день велику роль. Так, ми прийняли багато переселенців, так, через наші кордони в межах Закарпаття перейшло багато мігрантів. Для столиці цей регіон не відіграє роль. Я би сказав трошки по-американськи. Як голосує Аризона, так голосує США. Не самий розвинутий штат. Як голосує Закарпаття, так голосує Україна. Чому? Тому що дуже багато закарпатських регіонів, які голосували за проросійські партії, вони працювали на заробітках в Росії, в Тайзі, на Донбасі, на Південній Україні. Відповідно, набиралися звідти інформаційної комунікації. Але друга половина Закарпаття працювала в Італії, в Португалії, в США, в Чехії, в Угорщині і набиралася тої інформації. Тому у нас можна було спостерігати, якщо 51% набрала проєвропейська партія, значить вона виграють всі сили в Україні. Якщо ті, тому Закарпаття не було якимось антиукраїнським чи промосковським регіоном. Це лакмусовий папірець всієї України. Дивіться за ним, любіть його і відпочивайте на ньому.
Московський патріархат – це проблема для Закарпаття?
Це історичний наслідок співжиття нашої в Австро-Угорській імперії, де абсолютна більшість населення протестувала проти тиску католицької церкви, протестантської церкви, де була Особлива унія Ужгородська в 1646 році, яка не була в діалозі із Берестейською унією. І, власне, православний рух – це був рух протесту проти Відня, проти Будапешта. Найближчим православним регіоном була Сербія. Ми спілкувалися автономно з нею, православні монастирі і церкви. Ну, відповідно, коли в 46-му році Закарпаття було приєднано до Радянського Союзу, найпізніше придбання його, нас автономно передали напряму Москві. Це був специфічний регіон, який, можна сказати, зберіг свій слав'янський менталітет саме завдяки Східній церкві. І ця довіра до Східної церкви, а це саме як формат того, що Східна церква була куполом, оберегом протягом попередніх 800 років. Зараз треба дати відстоятися. Google церква більш серйозніша, ніж православна, і, на жаль, вона для багатьох переможе. А це будуть історичні пам'ятки, де ми будемо водити туристів.
Як змінилася ситуація з тими мешканцями, які їздили на заробітки до Росії?
Ви розумієте, ці люди живі, їхні погляди не змінилися. Як писала красиво Ліна Костенко, не так страшні російські воші, як українські гниди. Тому час іде. Ясно, що реваншизм завжди буде жити. Я не буду нікого звинувачувати, я просто говорю історичні факти, факти політологічні, соціологічні, ми це бачимо. Той відсоток зменшився значно, він передав якісь інші сили. Так? Можемо дивитися за регіонами. Буде бажання столиці, закарпатці завжди готові. Не буде бажання столиці, закарпатці будуть децентралізовано розвиватися в межах України. Я би відповім таким словом. Коли вже всі регіони будуть децентралізовані, да, або хтось буде там дуже втікати, закарпатці останні ідуть завжди з кожної держави, і закарпатці останні виключають світло в чопі. Ми ніколи не були колаборантами, ми ніколи не були зрадниками. І єдине, що у нас відрізняло від усіх інших, ми дуже довго вичікуємо. Це гори. У горах треба чекати.
Такі постаті, як Августин Волошин – це загальнонаціональний герой чи регіональний?
Судячи по підручникам літератури і історії України, це регіональний герой, тому що його не допустили у загальне. Да? Ми маємо в Закарпатті чотирьох письменників, які лауреати найвищої премії Шевченківської, їх жодного немає в підручнику. У закарпатця Енді Ворхола Його нема в українських підручниках. Ми маємо унікальнішого художника, вище нього нема в Україні. Все інше вихідне. Тіводар Чонтварі Костка, це з українським корінням, його нема в українських підручниках. Тому ми відчуваємо, що Закарпаттям не цікавляться, його Київ чомусь відкидує як не українську територію, сам Київ, у вигляді тих чи інших інституцій. Фрідман Мілтон, батьки якого із Берегова, Нобелівський лауреат, теоретик теорії монетизації. Фактично він коріннями через своїх батьків з України, ми про нього не говорять. Про відомих художників не роблять із них виставки чи не популяризують, що це наша. Відомих героїв Словаччини, Чехії, Угорщини, які починали свої повстання на території Закарпаття, взагалі їх відсутня в історії. Це, звичайно, з одної сторони, можливо, емоційно злить, так? А з другої сторони, ти аналізуєш, ну, очевидно, нас столиця відрізала. І це не є несправедливість. Я ще раз нагадаю, столиця, еліта визначає, хто є свій, а хто за кордоном. Шандор Петефі, який написав про Закарпаття чимало віршів, більш достойний, ніж Олександр Пушкін, який майже не згадав Україну. Я думаю, що Ференц Ракоці більш достойний, ніж Катерина II. Я думаю, що Тиводар Чонтварі більш достойний, ніж Брюллов. Да, і Енді Ворхол – це круче, ніж якісь непонятні люди із Москви і Петербурга.
Ви викладаєте, зокрема, психологію масової поведінки. Чи передбачали ви війну?
Кожна війна має якусь логіку. Логіка – це боротьба за території, логіка – це боротьба за економічні і фінансові ресурси, боротьба за домінант. А в цій війні логіка відсутня. Чому? Тому що ви бачите, через колаборантів ми можемо чітко логічно пояснити, що майже 40% держави контролювалося економічно, фінансово, політично, через правоохоронні судові органи, масовий перехід поліцейських і СБУ <clears throat> на окупованих територіях на бік колаборанта понад 50% свідчить про те, що держава була контрольована. Основні інституції держави не то що спостерігалися, а належали державі-окупанту. Територія Білорусі, територія Росії, з якою ми межуємо, це абсолютний кордон. Тому, власне, контроль повний через політичні партії, через всі три гілки влади ми бачимо ці всі колаборації. Тому логіка не було в тому, щоб навіщо окуповувати те, що вже окуповане тим чи іншим способом. А власне, обговорюючи саме те у контексті впливу на Європу, на світ, ми бачимо, як скриваються старі консерви політичні у Німеччині, у Франції, у Австрії, в Угорщині, китайсько-індійський нейтралітет. Логіки у війні для цього Явище, яке називається Росія, да, ми зараз його пишемо з маленької букви, то, власне, не було в ній взагалі ніякого логічної підстави. Тому освітній момент, так, який потім був доведений під час бойових дій, свідчив, що війни просто не мало бути, тому що повністю ворог контролював всі суспільні відносини у державі. А інше просто довелося на полі битви, що дійсно логіки у війні не було.
Якщо Росія фактично контролювала багато сфер українського життя, як тоді ви для себе пояснюєте війну?
Ми вважали, що культурні маркери, які панували у суспільстві сусіда нашого, дуже важко мені назвати навіть не сусідом чи країною, просто навіть чи слов'янським ДНК. Ми вважали, що це є загально прийняті культурні маркери. Російська православна церква, прислів'я, а виявилося, що це не маркери, це реалія. Слово «авось», авось візьмемо Київ, слово «хто не рискує, тот не п'є шампанського». Тобто, насправді, це не прислів'я, <laughs> це реальне життя виявилося. Недоучки більше в житті мають не ті, хто вчився. Це виявилося насправді не просто вислови, анекдоти, де всі дурні, крім росіян. Це виявилося не анекдотами, це їхнє світобачення. Це я спостерігаю через що? Через те, що нормальний ворог, агресивний ворог може насилувати, красти, убивати, різати, тому що він ненавидить тебе, так? Но будувати для себе окопи в Чорнобильському лісі, жити для себе у Запорізькій атомній станції, так? Це не те, що відсутність логіки, це відсутність освіти, освіченості, це взагалі несприйняття будь-якого соціального інституту. Тому виявилося, що ці маркери, які ми називали анекдоти, ці маркери, які ми називали російські прислів'я, вони не просто маркери, це є реалія. Все на авось. Так само і війна на авось. Або вислови «баба нарожають», це насправді не вислови, це насправді реалії. І в цьому їх страшно, як казав мій один із командирів, російська армія ніяка, але дуже довга. Тобто це орда. Орду треба перетерпіти, тому що всі орди закінчувалися, а в Україні особливо швидко.
Коли почалася війна, ви вирішили йти в ЗСУ. Ви вагалися?
Коли той був момент 24 лютого, коли ми прийняли своїми колегами по роботі і друзями йти на передову, ми зрозуміли, або нас знищать, або наші сім'ї будуть із дівчатками моїми і жінкою будуть зґвалтовані, убиті, або ми змушені втікати, мігрувати.
Я не є професіоналом військовим, але попартизанити в Закарпатті, особливо я президент Закарпатської туристичної організації, готовий. І ми розуміли, що або ми йдемо всі мужчини захищати своїх, свої сім'ї, своїх жінок, або ми не здатні ні на що. І збирає речі, закрив рот і втікає за кордон. Ми вибрали перше – до останнього битися за своїх жінок, за свої сім'ї і в тому числі за свою батьківщину апріорі, бо кожна маленька сім'я – це в сукупності моя держава. Це не пафосні слова, це був емоційний не порив, а емоційний безвихідь. Що робити? А тут є чітко, або воюєш, або не воюєш.
Ви воюєте в окопах зараз, в той час, коли в нас на посту міністра освіти людина, яку підозрюють в плагіаті. Чи немає у вас внутрішнього дисонансу, як в освітянина?
Ну, власне, слава Богу, що я живу в цивілізованій країні і винуватість виносить не один чоловік, а виносить суд. Будуть рішення, да, будемо про це обговорювати. Але оскільки я викладаю психологію масової поведінки, а також психологію маніпулятивних технологій, то, відповідно, я знаю, що будь-яка особа, яка знаходиться при владі, да, підпадає під інформаційний, в тому числі не тільки контроль, а й тиск. Тому що і крім позиції є й опозиція, і це нормально. Я згадаємо тяжку історію Грінпіса, який потім виявився належати до інших глобальних фірм, а боровся проти антиглобалістів. Тому кожна інституція, в даному випадку інституція права, хай вона дасть визначення, і саме вона. Звичайно, журналісти це ті, хто говорить про Україну і про весь світ правду. І якби не журналісти, якби не громадянське суспільство, ми би з вами тут це інтерв'ю не писали. Я би змушений був би або загинути на фронті, або мігрувати. Саме вони збурили соціум за кордоном, так, який дає нам допомогу. Ну і водночас будь-яка дія, так, вимагає доказової бази. Звичайно, можна говорити про те, що наше суспільство є недосконалим, що судова система є відсутня. Я з цим погоджуюся на прикладі колаборантів, на прикладі того, що, незважаючи на те, що йде війна, а прикордонники, митники, судді беруть хабарі, корупція не подолана. Сподіваюся, що ті перші кроки, які нас на що поштовхнула наша війна, це створення і незалежної прокуратури, незалежного суду, незалежної юстиції, йдуть зміни. І Там хтось є, однозначно, хай його по-різному називають Бог, верхній розум, спільнота світова, людська, да? Все буде добре. Ми насправді дуже швидко розвиваємося в порівнянні з іншими країнами. У нас кожен крок від нуля це дорівнює 100%.
В Україні освітня система успадкована з СРСР. У вас немає відчуття, що поки ми боремося і йдемо вперед, наша освіта застрягла в минулому, а це фундаментальна річ для майбутнього?
На жаль, з вами мушу погодитися. Наша освітня система не встигла, не встигає, а вже не встигла за тими кроками, які робить глобальне суспільство. Поки мавпи і орди нападають із мільярдами на Україну, хтось запустив вже, не знаю, який 12-й SpaceX, запустив людиноподібного робота. Хтось позавчора показали, що вони вже контролюють розвиток ракових пухлин. Ну, а хтось воює із відсталою зброєю під назвою автомат Калашнікова. Так? Тому ресурси йдуть нелогічно, з того можна і повернутися. Звичайно, я як адекватний освітянин розумію і знаю, що учень має бути кращим, ніж вчитель, тому що його знання базується на досвіді учителя. І вони не повторять ті помилки, які ми повторювали, тому що наш досвід показує, що це помилка. Ми зробили тест уже на цьому. І розвиватися треба поспіхом. Домінант у нас лише єдиний, що ми маємо життєвий досвід, але не інформаційний. Інформаційний досвід має більше молодь, яка, можливо, для когось є неформальною, і ми можемо на фронті це чітко побачити, що полковники, комбриги, генерали не здатні навіть знищити стільки, скільки хлопчик із фіолетовим волоссям, маючи в руках дрона або дрон камікадзе. Світ змінився, і тому генерали країни ворога, які заскорузли в своїх п'ятиетажках, трьохетажках, на своїх яхтах, не здатні воювати з комбригами, майорами, лейтенантами, які командують цілими арміями в Україні. Ми трошки зміняємося, трошки чому, бо хотілося б швидше цього, так? Але насправді зміни йдуть. І швидкі для глобального світу, для нас, вони хотілося б бути ще швидшими, бо ми маємо доступ до інформації. І друга позиція полягає в тому, що Ми учимося самі. Ті, хто працюють на освітньому фронті. Єдиний момент, я би хотів сказати, що, як сказав міністр освіти, професори – товар поштучний. На сьогоднішній день маємо гірку статистику, близько 30% якісної інтелектуальної еліти залишило нашу державу. І для того, щоб її поповнили ряди нова еліта, нова безпосередньо формація, потрібен час. Ми його, на жаль, не маємо. Дуже багато ми маємо короткий момент. Чому? Якщо разом з елітою йде і середня еліта, яка формує бізнес-моменти, економіку, а верхня еліта формує інтелектуал, прогрес, філософію, футурологію нації. Один без одного не обходяться. Можливо, не потребують у щоденному житті, але в глобальному це необхідність. І в цьому полягає момент, що праві українці, праві ті, хто залишився. На жаль, я мушу це констатувати. Хто залишився на фронті, хто залишився в тилу, хто повернувся із тимчасової маятникової міграції. Всі інші, я їх люблю, але вони вже не українці.
Скільки років потрібно буде Україні, щоб компенсувати цих 30% в освіті? Чи не буде це великою проблемою після перемоги?
Ви знаєте, святого місця пустого не буває ніколи, а незамінних людей немає. Є лише час, який дається на відновлення організму, так, організму під назвою Україна. А я думаю, що це буде дуже швидко, це навіть буде менше, ніж 5 років, тому що весь світ зацікавлений в побудові Великої стіни, як у битві престолів. Так, я думаю, весь світ буде зацікавлений в тому, щоб ці ресурси дуже швидко поділити між собою, між системою G7 або системою G20. Велике ресурсне поле, 1/16 дає сибірські ліси, газ, а кімберлітова трубка, да, прекрасна територія, її дуже швидко будуть ділити. Так, ми в цьому не будемо брати участь, але завдяки нам розпочався розподіл цього. Треба було країну, яка готова була піти на експеримент. Ми не готові, але він відбувся. Так, це показує про те, що ми не могли вибрати дане наше місце, і самий глобальний рух показав де наше місце. Слово «Україна» – це вже продаваємий бренд.
Так як і професор з окопів, так. А неважливо, що зі мною станеться, але з нашого боку не тільки якісна перевага, але й кількісна перевага, тому що на нашому боці абсолютна більшість країн Організації Об'єднаних Націй, яка поки що є взірцем міжнародної співпраці.
Ви доктор філософських наук. Який філософ чи філософське вчення допомагає вам не з'їхати з глузду в такий складний час?
Мій був любимий філософ Хабермас, ну трошечки він ще живих, да? Трошечки він пішов в ультраліву тематику, да? А так мені допомагають філософи-універсалісти. Я їх обожаю. А зараз останнім із них є Насім Талеб, да, Ной Харарі. Це універсалісти. Вони не чисті філософи, але вони узагальнюють гносеологічні функції, ті пізнання, які були, які є, так, і ставлять це все під сумнів.
Що для вас буде перемогою України у війні?
Ворога не має бути існувати як явище географічне, адміністративно, інтелектуально, так, і воно має бути так, як само було три покоління німців, на них показували пальцем, це було соромно. Вони за це оплатили контрибуцію, оплатами за Голокост. І це має бути, коли нація, сором, їм бути соромно, три покоління, та, що вони росіяни. Уже, ви бачите, ті, хто втікають, їм уже є соромно, але монстра не повинно бути, тому що монстр має погану річ, коли він умирає, він, падаючи перед собою, давить живі паростки. Тому чим менший монстр, тим легше буде наступним поколінням росіян, бурятів, чеченців творити те, що творили їхні предки – культуру, інтелект, ну і, власне, самих себе. Поки що це совковий монстр.